Прекратите немедленно снимать видео, вам это не идет, не с вашим лицом. Нет, блогерство это не ваше, на вас никто не будет подписываться.
Привіт! Я сьогодні на бігу з моїм жоржентієм, тому буду, як завжди, вам показувати природу. Ну, як завжди, як часто. І розкажу вам одну коротеньку історію. Вчора побачила на YouTube-каналі відео нашої блогерки української психологині, яка розказувала про те, що ось вона робить це відео, тому що якийсь там дядечко, який називає себе хазяїном на YouTube-каналі, е, ну, хазяїн обісраних штанів, звичайно, скоріш за все, типовий невдаха. І от він її там образив тим, що сказав, що якась там стара тьотінька вирішила висловити свою думку. І вона ось каже, я не боюся відповідати таким людям. Я вам скажу, мої дорогенькі, чому я не, ні, не відповідаю таким людям. У мене на каналі також повно тих самих пілотів, отаких самих хазяїнів в нульових рахунках банківських. Тут зараз потяг їде, ось покажу вам. А, де ти? Ось. О! Так от продовжую, що я не відповідаю таким людям, бо я вже, як то кажуть, наїлася гівна від них. Мені було дуже обідно. Е, ну, от коли я тільки починала блогерство, прям зовсім в мене було мало підписників, там шістнадцять, п'ятнадцять. І такі люди, звичайно, нападають на блогерів-початківців, тому що е, блогери, наприклад, мільйонники, або навіть ті, у кого є сто тисяч підписників, то, звичайно, що за таких блогерів підписники ж і вступаються. Тобто, якщо якась какашка прийшла на канал такого блогера з великою кількістю підписників і щось там тявкнула, то знайдеться там пара-тройка таких е, відданих <laughs> фоловерів, які заткнуть пельку одразу. А отакі блогери, як ми, маленькі, в нас нема ще отої аудиторії, яка, як то кажуть, рубаху порве за свого блогера. І тому, звичайно, отакі жалюгідні всякі хазяйни, е, ну, прикиньте, якою треба бути больною чи хворою людиною <laughs> психологічно, щоб назвати себе на ютуб-каналі хазяїн. Ну це ж точно в житті він ніхто інший, як просто раб. І він мріє про себе як про хазяїна. Як правило, такі люди в житті ніхто і звуть їх ніяк. Ну, вони отаким чином компенсуються в ютуб-каналі. Йдуть, принижують інших людей, знецінюють роботу інших людей, заздрять тому, що ми наважилися показати і свою фотографію, і своє справжнє ім'я, і розказати, де ми працюємо, і де ми живемо.
Для таких людей це мрія, на яку вони ніколи не наважаться втілити в реальне життя. Тому ж, ну, як я і сказала, вони ходять і гадять по чужих каналах. Але не про них відео, а про саме цю психологиню і про інших людей, якими і я була. І, на щастя, я вже не є такою людиною. Що реакція на таких людей – це означає перемога таких людей. Бо от ця жінка вчора, вона розказує, інші бояться таким людям відповідати, а я не боюся, я зараз відповім. І це велика помилка, тому що ти фокусуєш свою увагу не на людях, які тебе е, підписуються на тебе, пишуть тобі гарні коментарі. Ти фокусуєшся на негативі, ти фокусуєшся на тому, щоб довести щось отаким от букашкам. Ну, ми ж, коли нас комар, наприклад, вкусив, ну ми ж не робимо про це відео, да? Йшла я сьогодні, собі нікого не чіпала, і тут мене вкусив комар. І ось тепер я відповім йому, я щас зроблю відео про нього, що він мене вкусив. Ну ви таке собі уявляєте? Ні. Так а чому ми уявляємо собі, що можна і нужно відповідати отаким хазяїнам пачечки Віагри? Я такого не розумію вже. Але, як я сказала, це був і мій гріх. Я там щось намагалася якимсь там обісраним пілотам е, щось писати. І знаєте, чим е, такі міцніші аргументи надавала я таким людям в моїх коментарях, відповідях, тим більше вони раділи і ще більше знущалися з мене. Оте тебе поплющило! Оце, значить, мої слова попали в саму десяточку, кажуть вони. Ти піди свою десяточку знайди, ти піди з нуля спочатку вийди, щоб інших людей доставати <laughs> за їх десяточки. Я принаймні хоч хай і на сьомочки чи на вісьмочки, але я вже біля своєї мети, я вже почала свій канал. Отаке я намагалася, звичайно, їм довести. Але я скажу так, якщо ви початківець-блогер, або просто десь ви там на роботу прийшли, да? І вас намагаються, Зоро, ми туди не йдемо. Хлопчик, ти ж бачиш, що ми повертаємо сюди? Ні, у мами нема часу гуляти там. Пішли. Неважливо, яка у вас робота, професія, важлива ситуація. Якщо вас хтось намагається принизити, знецінити вас як людину, чи то навіть в вашій родині, у ваших стосунках, не треба щось таким людям доводити. Можна озвучити свою думку один раз. От правда, один раз. Зоро, пішли.
Просто один раз сказати, те, що ти говориш, мені неприємно. Але це має сенс тільки в розмові з своєю родиною, з близькими людьми і друзями. Це абсолютно не потрібно робити у розмові, в коментарях на, наприклад, на Ютубі. Бо ви уявляєте, скільки там мільйонів людей? Та десятки мільйонів, якщо не більше, якщо не мільярд. І що ви це ви будете всім відповідати, викладати свій час на те, щоб довести щось, і, як я вже й сказала, якомусь космічному сміттю? І мені було дивно, що це психологиня. Ну, блін, ну вона ж то повинна це розуміти, що неможливо щось довести проти, треба доводити за. А це можливо тільки тоді, коли ми сфокусовані на позитиві. Ось, наприклад, дивіться, яке красиве небо. Я вам сьогодні показую. Бо в нас дощі, вітер, хай Бог миле, ніякого літа нема. Ось показую, дивіться, я в куртці. О. Ой, а сьогодні сонечко світить. Ось. Квіточки ростуть. Всякі красиві. Жорка бігає, он хуліганить, їсть траву, бо думає, що він козлик. І ви знаєте, у мене є вибір. Або я зараз сфокусуюсь на тому, що хоч я і привдягнула куртку, але щось мені дуже жарко, або просто йти насолоджуватись небом, вітром і розмовою з вами. Не знаю, хто вже тут додивився до кінця чи не додивився, але я хочу сказати, що я вам дякую за те, що ви додивилися це відео. Я сподіваюся, що воно вам буде трошки корисне. От воно таке, знаєте, спонтанне, як то кажуть, на колінці зроблено, не ідеальне. Але мені пофіг до оцих всяких хазяїнів, пілотів, ще якихось там істеричних жіночок, які самі свої відео не роблять, але вони завжди тобі все ретельненько розкажуть, чому твоє відео гівно повне. Як мені одна писала: «Прекратите немедленно снимать видео, вам это не идет ни с вашим лицом. Нет, блогерство это не ваше, на вас никто не будет подписываться. И это не потому, что я там вам какая-то злая женщина. Я вам добра желаю, вы просто опозоритесь, потому что не всем можно блогерами быть». Оце таке вона мені писала. Де вона, що вона, ця жінка? Ну, бігає вона, може, свої непрохані поради <laughs> роздає іншим. І коли вона мені це писала, в мене було дванадцять підписників. А тепер у мене тисяча двісті тридцять. Розумієте, собаки гавкають, а караван іде. І я краще поговорю з вами, з нормальними людьми, ніж я буду викладатись на розмови з такими тютеньками, пердьотеньками, хазяйнами, обісранами і пілотами збитих рашистських літаків. Всім нам миру, добра, гарного настрою. Я вас люблю. Підписуйтесь. Буде цікаво. Жорка, кажи людям до побачення. Жор.
Ну, хоч подивись вже на нас. Жорка! Все, каже, побачення. До побачення.